Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений нашому великому другові України і взагалі великому грузинові Вахтангу Кікабідзе, на фоні мною написаного портрета самого ж Вахтанга Кікабідзе. І вірш називається «Великий друже України». Великий друже України, не стало вже тебе, й зоря. У небі світиться яскраво, а слава лине тут твоя. Я знаю, ти уже на небі, і співом ангельським звучиш, героїв поряд проводжаєш, у місце раю, де сидиш. Країна буде пам'ятати твою любов і всі слова, а в серці тихо поминати, хай воля збудеться твоя. Царство небесне великому грузинові Вахтангу Кікабідзе, який не на словах, а в справах підтримував грішми Збройні сили України, допомагав чим міг Україні і завжди вболівав як за Грузію свою рідну, так і за Україну. Царство небесне нашим загиблим захисникам і захисницям, героям. І хай Господь Бог оберігає весь український народ і всіх наших захисників, які захищають українську землю. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що у цей важкий час цікавитеся творчістю. Бажаю кожному і кожній віри, надії, любові, якнайшвидшої перемоги, миру. І нехай все вами омріяне неодмінно збудеться. Бути добру і з Богом!